Подивимося, що буде. Інтернет був дуже поганої якості. Подивимося зараз, чи щось зміниться. Зараз я собі поки налаштую, щоб бачити ваші повідомлення. Налаштовується зараз. Ага. Я сподіваюсь, вам буде гарно видно. Так, добре. Все, буду. Він виглядав, ну, щоб від інших відрізнявся, в принципі. Думаю, зрозуміло. Так, і я сюди великих вже багато, не стільки тут зроблю маленьких листочків. Ось так. Хай вирішує все глина. Зараз розкатаю і подивлюся. Скажіть, маленький. Зараз припідніму одразу. І ще менше є. Ось так. Чудово. Повирізаю обережно.
Як я вже казала на попередніх стрімах, ці три роботи вони окремо на різних стінах, так і разом на одній стіні. Спробую ігнорувати це. Отже, і в стовпчик можна вчепити буде, і так само окремо на не визначилися, тому я роблю такий максимально універсальний варіант. Перша робота, яка вже зліплена, кому цікаво, можете подивитися попередні стріми. Вона така дуже багато деталей. Листя там теж буде присутнє, звичайно, але багато будуть великі квіти. Фармонов пише салон. Хай, how are you? Так. Ось звідси вона буде з двома листочками. Так, зараз. Перший листочок буде ось тут. Зараз я тільки Зода Пар. Перепрошую, якщо неправильно прочитала ім'я.
Скажіть, може зависати зображення щось. Інтернет. Наскільки у вас виглядає? Хоч щось видно чи нічого? Сюди те тут зафіксую і разом і вирішимо. Ну, до речі, знаєте, я б і третій, мабуть, сюди листочок додала. Як ви на це дивитеся? Зараз я чимось зафіксую, щоб вони чимось припідняли. Це трішечки буде ось викрутити. Ось так. Так, трішки. Добрий вечір. Ні, Поліна, йди спати. Тобі вже час давно спати. Потім подивишся у записі десь після вранці. Ну що, знову нічого не працює, так?
Я бачу, що зависає інтернет. Краще завтра прокинешся в гарному настрої. І мені ось хочеться сюди ще листочок додати. Герман пише, коли потрапляєш на стрім, то справи до... Я сподіваюся, що дуже поганий інтернет чомусь. Я сподіваюся, писає періодично. Ну, я перезавантажила інтернет вже кілька разів. Я вже красу сьогодні спілкуватися. Третьої вже роботи з цієї серії. І подивимося, якщо інтернет дозволить, вже буду робити сьогодні, почну. Тут листя. Якість відео там 420 чи 300. Листочок сюди додам і вирішимо. То буде школа. І стрім же ж нормально пройшов, не зависало. Сьогодні погано працює. Зараз ще цей листочок якось гарно Знаєте, можливо, його взагалі сюди на цю зробити якось так. Просто буде ось так близенько і ось так трішки.
Так, ось так зафіксую, щоб трішечки був припіднятий. Ось так. Цієї серії ще не пофарбована, але вже все зліплено над другою роботою. І третю беру. Так, третя. Буде велика квітка, велика квітка, маленька. Щоб вони, якщо я це можу зробити. Так, зараз покажу ось першу роботу. Перша робота із цієї серії. А зараз я перезапущу стрім, поставлю меншу якість.